Михайло.
Вот. Protectors Inside.
Ну, це добре. І по, по вигляду свіженька, не стара. А оце ОЄКС, треба подумати. Ну він такий, я б не сказав, що він легенький потрогай. Він чогось тяжкий.
Тяжкі, тому що тут оця подкладка, сіточка важить. Якщо якийсь умовний мармот цього не ставить, але воно, блін, додає надійності, бо мармот зразу потреться, блін.
Це мембрана якась полі... поліуретан якийсь. Диви, горбкора. Та да, гля, по довжині взагалі на ікс ес не йде.
Ой.
Томі Хілфігер.
А, нічого собі в яких.
А оце це не пляма часом.
Ні, та це як, як...
То гори.
Бо моє Legend не треба, Михайло, диви, які карго штани.
Та я не знаю, що це є.
Так щось то ще Макс.
Надійності не знаю. Диви, Джек який був непоганий, Віталій.
Да, я не бачу.
Ну,
Диви, тут на, на магніті.
Угу.
Прикол.
Ех, він був хорош. І ще тут застібається. Ну, колекція була повна.
Все, пішло, пішло, пішло. Пішло, пішло.
Але вже щось.
Логотип потріскався.
Ну, це дорога моделька.
Та, але правда стан у неї не, не цей. Не айс. Була би вона ціла, я був би дуже радий.
Окей, а отакі худі.
Це що?
Nike LeBron James.
Нічого собі. Нічого собі ти набрав.
Не треба? Це Віталік дав.
Леброн Джеймс. Я подивлюся.
На.
Подивимося. Я Віталіку проводжу. Мені достається Леброн Джеймс.
<laughs> Рафаела. Незважаючи на ці локдауни, є і приємна новина, блін, у мене класно, що мені нарешті зняли вже hold, ну так називаємо на eBay. Тобто раніше було так, що Я відправляв, а мав чекати, поки посилка приїде, людина забрала, і тоді мені гроші нараховувались. А тут просто-напросто мені вже приходить зразу, типу, гроші. Як тільки людина замовила, я відправив, посилка помінялась, е, статус на те, що вона була вже відправлена, і на наступний день вже гроші приходять. Я насправді не впевнений, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що в мене аккаунт вже доволі таки старий на eBay. Тобто, ну, тобто я раніше не продавав нічого, тільки купував. І в мене відгуки лишались, наприклад, великих магазинів, таких як Adidas, там Reebok, Puma. Я аж з вісімнадцятого року замовляв посилочки з Америки, і в мене там було, ну, зібралось десь близько тридцяти відгуків. І, можливо, це повпливало якось, тому що, наприклад, на eBay ми почали продавати разом з Михайлом, ну, плюс-мінус в один той же самий період. На жаль, Михайло поки що не розблочений той hold. Йому доводиться чекати, поки посилка приїде, тільки тоді прийде гроші. А це, я вам скажу, не дуже приємно, тому що якщо, наприклад, на тижні там посилки три-чотири відправляєш, то ну, майже три тисячі гривень треба заморозити, поки не приїде. А воно може приїхати за два тижні або за три тижні, буває і до місяця їде. Ну і погода сьогодні, блін, ну така мерзка, боже. Хоча передавали, що дощу не мало би бути, а він є. Тому я сьогодні пішком. Було б сухо, я би поїхав би на ровері, чесно. Коротше, план на сьогодні. Єврик на восьму, єврик на дев'яту. Беремо пару жирів і додому спати. Так. Шерпа, Адвенс. Джерард вдарив. Не треба тобі такий Джерард?
Я тобі які
Третій розмір. Мікропух, ноунейм. Це ж ноунейм. Монтура, нейм.
Якесь
Марко запізнився, він <laughs> Михайло взяв Монтуру.
буває. І от ще кархатура.
Кар, кар. Ти бачиш, який на утяжечка? двадцять восьмий розмір.
О, чи надо.
Де дівчинки.
То, що треба.
На побачення з дівчиною.
Та я візьму все одно. Я візьму.
Під своїми штанами. двадцять вісім тридцять. Уф, уф, уф.
Нічого страшного, нахер я на цю кепку зроблю.
Просто так мало тобі?
Да, а що? Багато?
Крафт, непогано. Короче, сьогодні велозавози якісь.
Ну, типа вони кожен день попадаються, чи що?
Ну так двісті, хоч, хоч, ну так.
Я додому.
Угу. Що це?
Ні, це Людвіг дорогий.
Людвіг дорогий Бетховен.
Людвіг Рейтер.
Та видно, видно, ну тільки всередині як зроблено. Просто дизайн з героєм Адідас? Да. Це старичка, да, сама. Я теж перший раз бачу.
Полярте, Кальфа, та ти що?
Ні, ні, але зірка теж є.
Я бачив її, дякую, ні, я не хочу. Воно не продається. Ще є жилетка.
Я же выебываюсь, звезды.
А ти що не береш? Ну, так і я взяв, спробував, воно.
Нема фурнітури, поламав.
Думаєш, що та ні, не ні.
Чули вираз «красота в гла- в глазах смотрящего»? Що мені похуй, що ти скажеш.
Ні, я не чув такого давно вже. Слава Богу.
Ужас.
Та Марко, та я, я жартую, ти не звертай уваги, що ти там.
А на що ти знімаєш палену траву?
Просто показати людям, що пальоно.
Правильно.
Можна ж?
Не можна.
Я ще музику накладу, щоб не...
Деньги плати бумажные.
А, а якщо він, а якщо він захоче її продати, то що йому робити? Раз ти там гроші то.
А, ну так я напишу, що хай пише красота там в глазах.
До речі, та, я проти. Там ж дірки будуть зрізатися ще <laughs> погані.
Вообще, оцей, оцей спіч взагалі просто музику накладеш та й все, типа.
Вот таку музику. Ту-ду-дун, ту-дун, ту. Oh my God, опа. Опа. Пока. У мене є така музика, я знаю. Я накладу.
Що ви думаєте, цей тип свалив з нашивкою?
Та він якийсь дивний, блін. Він каже, на, на гроші бери.
Турок німецький.
Блін, такі маленькі двері, блін. Лізуть. Тут реально метр. Ну, сьогодні знову упав хтось. Я переді мною біг якийсь хлопець, упав один раз, потім упав другий раз. <laughs> О, нема питань. Я, ну, в цілому тут е, ця Хумана трошки гірша, ніж на Левандовці. Там хоч є щось цікаве подивитись.
Там, да, там на мінус п'ятдесят би висів би ха,
То, О,
Там би якби був сьогодні і коли ми не ну, завтра зайдемо ж.
завтра зайдемо.
Ми могли забрати не сьогодні.
А тут от що, Adidas, Neo, якісь сорочки.
В принципі, не дуже.
G-Star. Ну, G-Star, гля, який.
Нам не треба.
Непоганий. Як новий. А, дев'ятсот гривень. А.
А, ну ладно.
Невеличке доповнення є стосовно замовлення на eBay. Колись в мене замовили, це вже було, блін, сімдесят днів назад, я вже подивився. Замовили в Колумбії ось такий Pol Shark Pure New Wool світер. Пройшло там сорок днів, мені прийшлось повернути гроші за цей товар. От бачите, пише Refunded, тобто ось цю суму я повернув, плюс суму за доставку. До речі, чому так вони роблять? Якщо за доставку я заплатив, чому я маю повертати йому саме суму за доставку, якщо я відправив товар? Ну ладно, менше з тим. Але є, от бачите, пише, що з шістнадцятого жовтня не оновлювався трекінг позиції, але прикол в тому, що я подавав після того рекламацію, і ось мені недавно позвонили, сказали, що ваша посилка почала рухатись. Я такий, в сенсі, куди вона почала рухатись? Каже, ну посилочку, що ви оставляли рекламацію. Тобто пройшло сімдесят три дні, і нарешті воно приїхало в саму Колумбію. Бачите, що тут пише Item out physical delivery. І посилка буде рухатись все ж таки до того колумбійця. Але прикол в тому, що я вже від... <laughs> гроші то йому відправив. Там як було? Він кидає скаргу таку невеличку, що на протязі п'яти днів я маю відповісти або втрутитися eBay. Тобто я вирішив не доводити до цього, тобто я повернув йому гроші. Але виявилось, що посилка далі їде, тобто назад вона не відправилась. А сам покупець сказав, що типу, на eBay написав, ну посилка вже відправилась назад, типу їде назад, поверніть мені гроші, де мені взяти гроші, мені треба гроші.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Я тепер просто навіть не знаю, що робити. Ну я написав самому цьому колумбійцю, що типу, шановний, посилочка то вам продовжила рух, тобто вона мені назад не поїхала. Я хоча б думав, знаєте, що якщо вона загубилась, Укрпошта мені казала, то мені хоча б зроблять компенсацію там за доставку чи за ще щось. А так я йому і гроші повернув, і посилочка йому до, до, ну, рухається далі. Я не знаю, написав йому, поки що він нічого не відповідає. Побачимо, з чим це закінчиться. Так, черговий раз поїхав на Левандовку в четвер і, знаєте, прийшла в мене така ідея, що треба переглянути знову свій графік походів по секонд-хенду, тому що, наприклад, я їду на Левандівку, тут всього-навсього один магазин, який, ну, нестабільний, тобто він може дати щось, може не дати щось. От, а потім в п'ятницю я не їду, бо я займаюся фотографуванням, виставлянням і тому подібне. А в п'ятницю то, ну, три магазини буває. Ну, от один тиждень два магазини, один тиждень три магазини. Тобто там Періодичність така є. І, ну, якби нелогічно, нелогічно. Треба, напевно, що в четвер займатися фотографуванням якимось, а в п'ятницю їхати на ті два магазини, тому що так буде, ну, більше шансів щось взяти. Тому що тут на один магазин я їду, сподіваюся, що щось взяти, а воно не завжди виправдовує свої сподівання. Коротше, ну, сьогодні взяв там, ну, по факту, дрібнички, там мені Михайло скинув одну олімпійку, Nike Барселона. От, Хумана також нічим не порадувала, там мінус п'ятдесят зараз була непогана Emporio Armani, точніше Armani Collezione. Дорога моделька, дорога колекція. Куртка така water, water repellent. От, але не став брати. вісімсот гривень, навіть за чотириста гривень щось трошечки ризиковано заморожувати такі гроші, то, в принципі, відмовився. Ну, а в цілому, чи задоволений я? Ну, сказати так, не розчарований, але не дуже мені, в принципі, сподобалось, що я їхав просто, ну, за футболкою. Якби я знав, я просто би спав би і нікуди не поїхав. Але ви самі розумієте, що це секонд-хенди, це лотерея. Один тиждень можеш нічого не взяти, інший тиждень можеш взяти двадцять речей. Шановне панство, а тепер покажу весь товар, який я взяв за три дні. Кожна з цих позицій прям, ну, максимально приємна особисто для мене. Як для вас, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Почнемо з сьогоднішніх уловів. Сьогодні попався ось такий спортивний костюм від Adidas Original. Так, ви можете сказати, що колір не дуже ліквідний, яскраво зелений, прям такий лаймовий колір. Але, ну, не стара колекція двадцять першого року. Цікаво тим, що тут були використані матеріали із переробленого пластику, який був виловлений із океану. Тобто, бачите, пише Ocean Plastic Prime Blue, made with the Parley Ocean Plastic. Ну, в принципі, за екологію навіть Adidas, тому ми це одобряємо. В ідеальному стані розмір L. Що це, що це, хто їх купить, <laughs> це буде цікаво, ще той самий квест. Але я хочу сказати, що зараз почав набирати знову хайп на усі Adidas Original, тобто саме олімпійки, з таким трьохлисником, щоб було три полоски. Ну, відповідно, Adidas без трьох полосок то не Adidas. І навіть на закордон в мене одну олімпійку, ну та, правда, була вінтажна, може, хто пам'ятає, я показував, зелена була дев'яносто, ой, дев'яносто, дві тисячі дев'ятого року. І купили на eBay, поїхали в Нью-Йорк. Я максимально здивувався. Для велосипедистів ось такі шорти, бриджі, можна сказати, горе. Ну, тут нічого цікавого нема, просто такі є памперс для дальніх поїздок. Ось така футболочка від фірми Obey з дуже якісного такого котону, по-моєму, пише, та, Made in Mexico. Мексиканський котон з цікавим принтом, розмір М. Колір, скажімо так, цегли. Потім Merino Wool, Outdoor, все як ми любимо. Ось такі Інок. Не дуже відома контора, але бачите, використовує фурнітуру Y K K. сто відсотків Merino Wool. Є такі ось прорізи в рукаві. Ось такі о. Тук-тук-тук-тук.
Пару тижнів назад Михайло брав ось таку саме сірого кольору, вона в нього купила. Ну, відповідно, такі базові речі на шафі, на O L X обов'язково будуть купуватись, тому що основний шар, якщо він мериновуль, я, бачите, сам в такому ж самому ходжу. Тут ось айсбрейкер, правда, якби попався ось такий айсбрейкер, було б цікавіше. Але тим не менш, ну, все одно люди цінують і я впевнений, що візьмуть. Так само, як і цей Декатлон, хоч тут і пише фор клас, у нас у них якась там лінійка, але по факту це Декатлон. Ззаду є додаткова вентиляція на півспини. Також сто відсотків Merino Wool, тут все пише Меріно, Меріно. От, непогано. Потім попалися ось такі бриджі від фірми Fjällräven на технології джі тисяча. Тобто можна ваксувати дані бриджі. Ну, знову ж таки, не шорти і не штани, але це все я буду заливати на eBay, за кордон, і сподіваюсь, там, можливо, комусь потрібно буде, тому що у нас дуже багато, я бачу, попадається саме ось такі бриджів різних брендів, абсолютно, там починаючи від Саломона, закінчуючи якимось пік перформансами, і, ну, вони лежать, нікому не потрібні. Але Fjällräven я не зміг пройти повз, тому що це річ мені дуже особисто подобається і западає в душу навіть краще, ніж якийсь Arc'teryx і Mammut. Ну, отак от скажемо. Вдобавок до цих шортів попалась ось така вітровочка на віндстопері від фірми Santini. Розмір п'ятдесят, хоча пише ікс ель. От теж незрозуміло. п'ятдесят в деяких речах це L, а тут пише п'ятдесят ікс ель. Ну, може і ікс ель, пише віндстопер в ідеальному просто стані. Це просто взагалі не знаю, на, на що взяв. Просто футболка з цікавим принтом. Палавал якийсь. Палавал. В ідеальному стані також. Потім футболка Polo Ralph Lauren, розмір М. Ну, пише Slim Fit. Та, можливо, трошечки буде в обтяжку, але колір приємний, стан файний. Комірець не вигорівший. І сама річ також темно-синього кольору з червоним конем. Це прям база-база. Потім довго думав, чи брати ось ці штани від фірми Dickies і через його, їхній розмір. Розмір тридцять шість на тридцять чотири, і широкі, і довгі. Але Dickies всі, що в мене були, були успішно продані, тому, відповідно, я і, і взяв. І поки що дві куртки на цьому тижні. Як бачите, перша це така Jack Wolfskin. Не зовсім куртка, це у нас Texapore Softshell Air Plus. Це щось, залишки якісь від прального порошка, напевно. Щось в цілому я бачу і на, на штанах там якісь невеличкі плями, плями білі залишились. Я поміряю обов'язково, можливо, собі залишу. Бачите, це реально від прального порошка. Йоперсте, погано прополоскалось, треба буде щось ще з цим зробити. І друга куртка від фірми Salewa, розмір ікс ель, яскравого червоного кольору, хоча на відео вона більше якось до Рожевого. Не зрозуміло чого. Ну, ні, вона не рожева. А була б на Гортексі, було б взагалі набагато приємніше. А так, на їхній мембрані Powertex теж, в принципі, непогано. Рідний, рідний капюшончик присутній і абсолютно без дефектів. Завтра ще поїду на Левандовку, погода непогана, обов'язково треба буде їхати і набирати речей перед Новим роком. Тому що скоро буде Новий рік, завозів буде менше, всі будуть відпочивати, і я, відповідно, також буду відпочивати. Ну а також і ви, шановні підписники, поціновувачі унікальних речей, хочу вас привітати з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у вашому житті буде стільки ж яскравих моментів, скільки скарбів можна знайти у секонд-хенді. Ось так от я вас поздоровлю. Всім колегам передаю привіт. Нехай кожна річ, що потрапить у ваші руки, приносить радість, ну і відповідно якусь та й вигоду. Всім бажаю здоров'я, натхнення, гарного року, вигідних знахідок в новому році. Ну і по традиції, щастя та здоров'я і всього самого найкращого. Вітаю вас із міста Лева. Всім миру над головами і спокійних різдвяних свят.
Не їв нічого зранку. Каву щось візьму. Так. Візьму, візьму, все нормально.
Хліб.
Так, це є? Чого Ореста, що стало?
Він не дає ці коментарі. Ваші коментарі, хлопці, є?
Коментарі, прямий репортаж.
Мав би бути всі секонд-хенди тут сьогодні. І при тому, що я питав, в середу під'їжджав, казав, буде у вас завіс? Та, та, буде, буде. Віталій там стоїть ще. <laughs> Буде, буде, буде. А виявляється, що не буде нічого. І людей мало приїхало. І все одно нема. Блін, дуже, дуже шкода. Бо-ні-ні-ні-ні. Та, ситуація така, що мав би бути завіс на восьму годину, але чомусь, ну, хоч би повішали на вхідні двері, що там, наприклад, такого-то числа, такого-то місця не буде. Або буде. Тобто, наприклад, на євросеконд-хендах там розклад на святкові дні повішали повністю. Чесно, до відношення до покупців. Могли розраховувати. Я, наприклад, знаю, що наступний тиждень, там, вівторок, середа немає. Потім то, що було в середу, переноситься на п'ятницю, там теж буде ще клоунада. Але по факту, оцей секонд-хенд патруль, що зараз ви дивитесь, це в цьому році останнє. Наступний секонд-хенд патруль буде вже в наступному році. Я там, напевно, що з двох тижнів зроблю один, тому що там на наступному тижні всього-навсього буде три магазини і, ну, я навіть не буду це все монтувати, коротше. Зроблю з двох один, коротше. Ну і таке буває. Ладно, що поробиш. Все, дякую за увагу. Давайте всім гарних вихідних, всім гарних святкових днів. Тримайтеся і пока.